Вирішив зняти відгук на власний мотоцикл, а саме це B M W F шістсот п'ятдесят G S двохтисячного року випуску. Це перша генерація, рестайлінг з двигуном Rotax. Е, власне, п'ятдесят кінських сил. Ну, технічні характеристики, я думаю, можна знайти в будь-де відкритих джерелах. Що можу сказати з власного досвіду, для кого підійшов би цей мотоцикл, кому він, він був би взагалі цікавий, е, що в ньому цікавого, що в ньому не дуже цікавого, що мені сподобалося, що не сподобалося. Е, ну, давайте почнемо з того, що мені сподобалося. Е, сподобалося мені те, що він, а, дуже юркий, е, він маневрений, він впевнено тримається на дорозі, е, він досить, е, е, непогано підривається, як для одноциліндрового двигуна з таким об'ємом. Е, взагалі дуже цікавий, цікавий мотоцикл в плані дальніх поїздок, якщо ти їдеш один або з багажем, він просто ідеально для цього підходить. Е, за один день я на ньому проїжджав більш, більше п'ятисот кілометрів. В принципі, е, він себе дуже навіть непогано, а, показав. Я не був, а, втомлений, я їхав, е, достатньо, е, добре, е, без будь-яких, е, скажімо так, проблем. Е, що цікавого, а, ще по даному мотоциклу, це центр, е, маси. Він знаходиться досить таки низько, за рахунок того, що і бак, відповідно, розміщений під сидінням. Ось, власне, пластиковий бак, е, який ви бачите, він розміщений знизу. Ну і, відповідно, він дуже-дуже непогано керується. В слові непогано, а, це досить таки применшення, він керується прекрасно, якщо відверто. Тобто мотоцикл просто чудово керується. Що ще подобається, це система А Б С, е, це система підігріву ручок, вона працює, працює бездоганно, без будь-яких проблем. Заводиться мотоцикл, е, в будь-яку погоду і ніяких питань з приводу цього взагалі не виникало. Е, що мені, давайте так, що мені не сподобалось в даному мотоциклі, або що викликає певні компроміси, тому що слово «не сподобалося» в даному контексті взагалі, я думаю, вживати неможливо. Тому що мотоцикл в цілому дуже і дуже класний. Е, компромісом є те, що для мого зросту він досить таки низький. Зріст мій сто дев'яносто три сантиметри. Ось якщо я сідаю, то ось так колінко в мене виглядає, е, приблизно. Ну і мені, відверто кажучи, ну, компромісно зручно. Можна їхати, але все-таки трохи починає колінка затікати, і вона впирається, прям впирається ось тут в оцю секцію пластику.
Е, далі, що є ще таким досить цікавим компромісом, як на мене, ну це і перевагою, і компромісом. Це його двигун. З переваг є те, що витрата пального тут взагалі мінімальна, наскільки це можливо в принципі. А недоліком або компромісом є те, що він досить таки вібрує на певних швидкостях, на низьких обертах. І це після двохциліндрових двигунів, відповідно, ну це відчувається. Відчувається, це не критично, але це відчувається. А, власне, з компромісів якби все. Тому а, кому це підійде мотоцикл якнайкраще? Давайте будемо, а, давайте обговоримо цю тему. Значить, підійде він людям, які бажають їздити далеко, їздити комфортно і, і а, не ставлять на перше місце якусь космічну динаміку. Тому що космічної динаміки від одноциліндрового двигуна з об'ємом шістсот п'ятдесят два сантиметри кубічних ви не дочекаєтесь, що в принципі якби е, логічно. Ну, тобто динаміки прям тут такої вау-ефекту ви не отримаєте. Якщо, наприклад, взяти той же самий об'єм і двохциліндровий двигун, ну, візьмемо, до прикладу, Kawasaki Versys, то він їде набагато цікавіше. Ну, але він не крутиться, відповідно, до е, набагато вищих обертів. Тут е, відсічка, а там тільки починає двигун е, працювати. Тому, власне, е, якось так. Що можу ще сказати по даному мотоциклу? Взагалі він мені сподобався е, просто максимально. Я вибирав серед е, ряду мотоциклів, і це був е, Watch п'ятсот двадцять п'ять, це був Кові е, Advance п'ятсот. Ось, і це були, відповідно, Transalp і так далі. Мотоцикли різної цінової категорії, насправді. В кінці кінців я прийшов до висновку, що краще обирати е, мотоцикл, який буде, відповідно, е, дешевше, і отримати максимум мотоцикла за найменшу ціну. Маю на увазі в плані максимум мотоцикла це всі е, плюшки, такі як підігрів ручок, А Б С, е, це керованість, е, автономність і так далі. Ну і стан, відповідно. Ось знайшов я цей мотоцикл в місті е, Чернівці. Поїхав в Чернівці і на ньому вже, відповідно, і приїхав. Підрезюмувати. Підрезюмуємо. Цей мотоцикл просто ідеальний в співвідношенні ціна-якість на даний е, час. Зараз на дворі двадцять п'ятий рік, а саме червень місяць. Ну, я рекомендую його всім Райдерам, які бажають їздити далеко, які бажають їздити комфортно і, і яким, власне, швидкість і динаміка не є а, ключовим фактором при виборі мотоциклу. Ось так мотоцикл виглядає. До речі, гальма тут однодискові, з двома супортами, системою А Б С, машинка і, відповідно, гальмівний елемент тут супорт, супорт від Brembo, що спереді, що ззаді. Ну, ззаді він виглядає ось так. Це, е, відповідно, одноциліндровий поршник, який з теж досить таки великим диском. Ззаді в нас стоїть моноамортизатор, який ось тут, власне, регулюється. Спереді вилка, наскільки я розумію, не регулюється. Є ще версія Dakar, де колісна база двадцять один на вісімнадцять, тут дев'ятнадцять на сімнадцять. І, відповідно, він краще підійде для бездоріжжя. Ну, але в силу своєї колісної бази, це також досить компромісне рішення, він не найкраще підійде для а, такої маневреної їзди. Цей варіант підійде просто ідеально для людей, які там сімдесят-вісімдесят відсотків їдуть по трасі і хочуть десь от з'їхати на таке, на таку дорожку, проїхатись такою дорожкою. Цей мотоцикл підійде якнайкраще. Тому, якщо бажаєте придбати мотоцикл і вагаєтесь між Трансальпом і B M W, то, власне, можете обирати що один, що інший, але враховуйте той факт, що в Трансальпа двигун більш, е, мені сподобався більше, він плавний, він більш е, стабільний, е, він не такий, він не такий, скажімо, вібруючий, так? Він набагато м'якше, він набагато краще працює, як на мене, але підвіски і інше навісне, відповідно, в Honda буде на набагато нижчому рівні. Тому е, тут потрібно обирати, що для вас важливіше, ну і відповідно враховувати той факт, що е, Transalp йде на колісній базі двадцять один на вісімнадцять, що також для дороги, для траси, ну, є досить таки ком-, компромісним рішенням. Наразі пробіг мотоцикла сорок п'ять тисяч кілометрів, ну і він вже є проданим. Тобто я відео записую буквально до того, як його забере власник за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Такий експромт одним кадром. Тому поганих коментарів не пишіть. Я не готувався. І всім всього найкращого. До зустрічі на дорогах.